Давайте розглянемо віднімання мішаних чисел. З додаванням ми з вами вже познайомилися, казали про те, що для того, щоб додати два мішаних числа, достатньо до цілої частини додати цілу, до дробової – дробову. З відніманням, в принципі, таке ж саме правило. Щоб відняти два мішаних числа, треба від цілої частинки відняти цілу, а від дробової – дробову. Але при відніманні можуть виникати деякі труднощі. І зараз ми на прикладах з вами розглянемо, як це все буде відбуватися. Отже, подивимось на перший приклад. дві цілих п'ять сьомих відняти одну цілу дві сьомих. Складного тут у нас в цьому першому прикладі немає нічого. Так само, як при додаванні, працюємо цілі частини окремо, дробові окремо. дві цілих відняти одну цілу отримаємо одну цілу. Тепер від дробової частини віднімаємо дробову. Згадуємо віднімання звичайних дробів. Знаменник у нас завжди залишається той самий. А ось чисельники віднімаємо. п'ять відняти два отримали три. Таким чином, дві цілих п'ять сьомих відняти одну цілу дві сьомих отримали одну цілу три сьомих. Тепер давайте подивимося на той випадок, коли у вас не буде, наприклад, в зменшуваному дробової частинки. От подивіться, одна ціла відняти десять двадцять перших. Взагалі, одна ціла дуже цікаве число, воно може приймати той вигляд, який вам потрібен. Тобто, одна ціла можемо назвати її трансформером, тому що ми поглянемо на знаменник сусіднього дробу. Знаменник сусіднього дробу двадцять один, значить одиниця. Одиниці дорівнюють неправильні дроби, у яких чисельник і знаменник однакові. Таким чином, ми подивилися, що у сусідньому дробі у нас знаменник двадцять один, значить із нашої одиниці ми маємо зробити дріб зі знаменником двадцять один. Тобто це буде двадцять одна двадцять перша. І вже від двадцять однієї двадцять першої ми можемо відняти дріб десять двадцять перших. Тобто ми дріб можемо відняти тільки від дробу, а цілу частину тільки від цілої частини. Якщо вам треба відняти дріб, а в зменшуваному його немає, ваша задача цей дріб зробити. І так, віднімаємо. Знаменник залишається у нас такий самий, двадцять один, і чисельник рахуємо двадцять один мінус десять, отримаємо з вами одинадцять.
Розглянемо третій випадок. Нам потрібно від трьох цілих чотирьох дев'ятих відняти дві цілих. Пам'ятаємо, від цілої ми віднімаємо ціле. Отже, три цілих відняти дві цілих буде одна ціла. Тепер від дробу нам треба відняти дріб. Бачимо, ось в першому, в зменшуваному у нас є дріб, а у від'ємнику немає. Тобто від зменшуваного дробу у нас немає що віднімати. В такому випадку ми просто візьмемо і перепишемо цей дріб чотири дев'ятих. Зверніть увагу, на відміну від другого прикладу, який ми розглядали, у нас ось тут дробу не було, а ось тут він є. Далі дивимося, тобто в першому випадку нам треба було від цілого відняти дріб, тому ми цей дріб перетворювали, робили. А ось в нашому третьому прикладі, там де три цілих чотири дев'ятих, у нас в першому числі вже дріб є, але віднімати від цього дробу немає що. Тобто ось тут у нас пусте місце, немає що віднімати, тому цей дріб ніяк не зміниться, ми його перепишемо. Останній випадок, коли, який ми сьогодні, майже останній випадок, який ми розглянемо, це коли у нас є ціла частина, від якої треба відняти мішане число. Тобто бачимо, що ось тут у нас п'ять цілих відняти дві цілі одну третю. Тобто від цілого відняти ціле від... ми можемо, а ось дріб нам немає від чого віднімати. Якщо в попередньому випадку не було що від дробу відняти, то в цьому випадку немає від чого дріб відняти. Тобто ну, не можемо ми відняти одну третю, бо немає чого. Значить, в такому випадку, що ми з вами робимо? Беремо в руки олівець і забираємо у п'яти цілих одну цілу. Таким чином, ми скажемо, що у нас було п'ять цілих, стане чотири цілих. А тепер погляньмо, одиниця може приймати будь-який вигляд, який нам потрібно. Значить, дивимося на дріб нашого сусіднього числа. І так, дріб у нас тут одна третя, значить знаменник три, тобто оцю одиничку, яку ми забрали у п'ятірочки, ми запишемо як три третіх. Таким чином, із п'яти цілих ми з вами утворили чотири цілих три третіх, тобто мішане число, в якому є і ціла, і дробова частина. І тепер ми від цього мішаного числа теж можемо відняти мішане число.
Від цілого відняти ціле чотири мінус два це буде два. Від дробу відняти дріб, це у нас буде знаменник залишили три. І три відняти один, це у нас буде два. Таким чином, п'ять цілих мінус дві цілих одна третя дорівнює дві цілих дві третіх. І узагальнимо це все, розглянемо вже точно останній приклад на сьогодні. сімнадцять цілих дві восьмих відняти чотири цілих сім восьмих. Дивимося уважно, начебто у нас є і цілі, і дробові частинки, але подивіться, ось тут у нас два, ось тут у нас сім. Від двох відняти сім ми з вами не можемо. Ми від маленького велике не вміємо віднімати. Що робити в такому випадку? А, коли ми маємо таку проблему, ми з вами маємо якось збільшити нашу двічку. Значить, якщо говорити дуже просто, ми маємо позичити в цілої частини одиницю. І коли ми це зробили, ми будемо мати право до чисельника додати знаменник. Ви можете собі в зошиті олівцем зробити такі ж самі помітки, як я зробила собі рожевим маркером. Тому, коли ви забираєте в цілої частини одиницю, ви маєте право до чисельника додати знаменник один раз. Давайте подивимося, що у нас вийде. Було сімнадцять цілих, одну цілу забрали, стало шістнадцять цілих. Було два, вісім додали, стало у нас десять. А знаменник у нас завжди залишається при додаванні відніманні той самий, він не змінюється. І віднімаємо чотири цілих сім восьмих. Тут у нас точно нічого не мінялося. І так, перевіряємо, що маємо десять, сім. Ось тепер ми виконати віднімання можемо. Тому від цілої частини віднімаємо цілу частину. шістнадцять мінус чотири отримаємо з вами дванадцять. Знаменник дробу залишається той самий. А десять відняти сім отримаємо три. Тобто отримали в кінцевий результат дванадцять цілих три восьмих. На цьому я урок завершу. Сподіваюся, вам було зрозуміло і до зустрічі на нових уроках.